Всім привіт! Вітаю у грі Ostriv. У нас 24-та серія. Ми розбудовуємо наше поселення. І у нас в планах добудувати другий кам'яний квартальчик. Або райончик, кому як більше подобається. Так, у попередніх серіях ми розвивали наш райончик ось там на горизонті. Експериментальний я його назвав. Ось він. Суть його в тому, що різні поля, різні по території, по розміру, і ми будемо дивитися, які вони платять нам податки. Половина з максимального, четвертинка з максимального і найменші. От, далі я в попередній серії також побудував декілька вівчарень. Будемо поступово збільшувати виробництво вовни. Потім з цієї вовни будемо робити сукно, і з сукна будемо робити теплий одяг. Відповідно, нам треба більше овець в поселенні. Так, і, в принципі, між серіями, так, я збільшив нашу чергу будівництва максимально, як тільки міг. А саме я додав ось тут планування, зараз покажу, от, планування нашого нового квартальчика. Так, він схожий до першого, але трошечки візуально буде відрізнятися. От, надіюся, ми в цій серії за один раз зможемо побудувати всі 12 кам'яниць. Відповідно, до цього треба підготуватися. А саме, за кадром я підрахував, скільки мені потрібно чого. Так, вапна, каменю, цегли. От, відповідно, це двохповерхові хатинки. На кожну з кам'яниць потрібно до 10 тисяч ресурсів, цегли і там деревини. От, відповідно, у нас 12 кам'яниць, і нам буде потрібно десь біля 12 тисяч каменю і вапна, а також біля 120 тисяч цегли. От, ми, в принципі, це майже маємо. Поки вони будуть будуватися, ми здобудемо решту ресурсів. Єдина проблема, яка в мене виникла, це дуже мало деревини. На даний момент ми її будемо зберігати ось тут, поруч з будівництвом нашим майбутнім.
Так, добре. Підналаштую, щоб швидше нам їх наповнювали. Так, і після цієї черги, яка у нас тут вималювалася, надіюся, ми зможемо оперативненько побудувати всі кам'яниці. Так, добре, пришвидшуємося і будемо дивитися, що у нас робиться в поселенні. Так, тут бачимо заплановані поташні. Поташні будемо будувати пізніше, після того, коли в нас будуть робітники. Так, з ресурсами у нас з їжею тут, в принципі, щось є трішки. Привозять з інших комор. Так, добре, перший гонець в серії приїхав з Балаклії. Будь ласка, ми тобі відвантажимо олію, одяг, збрую 33. Так, і купимо. В попередній серії вже так масштабно закупилися основними ресурсами. Давайте купимо камінь на 400. Добре. Так. Поки у нас будуються обереги, плюс будуються кладки. Це все в районі з новими вівчарнями. Коники. У нас вже достатньо коників. Так, і ми також маємо десь тут заплановане ще одне стіло. У нас цегельні переповнені. Відповідно, нам треба пошвидше будувати нові будинки. Так. Січень. Так довго час йде. Давайте, поки вони будуються, можливо, наймемо тут. Мужчина, ні. Наймемо тут ось так. І будемо. Ага, стоп. Ось так. Повернись. По дві жіночки нехай наносять воду, сіно. Так, до речі, тут є у нас сушарки треба поставити.
Так, сушарка. Поблизу поставимо декілька. Зараз у них буде сезон, і вони собі будуть наповнювати. Так, добре. Ну, в основному у нас проблема в тому, що переповнені склади. Всюди всього багато. Лютий. Зараз вони розкочегаряться і буде у них більше витрат в плані ресурсів. Так, давайте ще подивимося, що у нас тут робиться. 51 карбованець на рахунку, 4,44 вони платять податку в місяць. Я в попередній серії також збільшив їм трошечки заробітну плату до 2,70. Відповідно, в керівників збільшилось і різноробам також збільшив. Можемо поріг податку збільшити до 200. Ми вже торгуємо більше, відповідно, можуть і наші мешканці трошечки накопичувати собі коштів. Так, найменше хто платить. Ну, ці взагалі мають зараз жирувати з такими-то зарплатами і з такими-то витратами. Так, добре. Тут зараз поля будуть зорані і в них відновиться потрібна їм поживність. Так, добре. Деркачі. Зараз ще поторгуємо з деркачами. Взуття. А, взуття не встигли наробити. Соняшникова олія. Одяг. І горілка. Досить мало вони щось беруть зараз. Так, я от думаю над питанням: нам овець купляти чи переводити стареньких? Ну, давайте тако зробимо. Один баран. Це буде довго. Так, закінчив я переміщати овець в нові вівчарники. Відповідно, у них має бути по одному барану і дві вівці. Добре.
Так, ми завершуємо будувати хатинки. І вже тут починається процес будівництва. Що, будемо це на пришвидшенні дивитися? Ми починаємо тут будувати перший будиночок з нового кварталу. Кутовий на 3 сім'ї. Так, оперативненько побудували. Зразу навозимо ресурси для другої будівлі. І поруч ставимо зразу ресурси для третьої. Дуже швидко вони привозять ці ресурси, оскільки в нас дуже добре побудована логістика. У нас багато тачкарень і також стійла з возами, які привозять ресурси великими партіями. От, і досить швидко ми побудували вже 4 кам'яниці, добудовуємо п'яту і вже навозимо ресурси на шосту. Тобто у нас без перестанку всі дуже активно працюють. От, і не встигнувши добудувати одну споруду, у нас вже йдуть ресурси, привозяться на наступну. І так по колу. В принципі, без зупину реально відбувалося це будівництво. От, хочеться попробувати в наступних серіях, коли накопичимо трошечки більше ресурсів, тоді, думаю, поставити 2 або 3 будівельні, щоб будівельників реально було дуже багато, більше стіл і стіл з возами і більше тачкарів, і тоді вони будуть ще швидше будувати. От мені цікаво, чи вони зможуть умовно за півроку побудувати 12 кам'яниць там трьохповерхових. Ну, буду експериментувати, в принципі, мені подобається такий підхід до будівництва, щоб це не розмусолювати по одній-дві штучки. От, і ось так швидко ми, в принципі, з кінця квітня і до середини січня побудували квартал з 12 кам'яниць. Ось так. Готово! Ми побудували за рік цілий квартал. Як вам таке? Як вам швидкість будівництва? Так, я поставив ці всі нові будиночки на резерв. Будемо потрошечки переселяти мешканців з маленьких хаток. Рік пройшов, там чуть-чуть не встигли подивитися, скільки ми наторгували за минулий рік, яка в нас економіка, ну, нічого страшного. Давайте я виключу проблеми, зарезервоване житло. І ми подивимося на цей новенький квартальчик. Тепер у нас їх два. Місто наше збільшується.
От такі у нас тепер два квартала. Так, цей получився не настільки одноманітним, як перший. Я орієнтувався на трикутний дах. От, а відповідно у нас в грі є декілька будиночків з таким дахом. Тому у нас получився цей квартал з різних будинків. От. Отак виглядає. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про таке швидке будування і таке планування в цілому. Добре, повертаємось до гри. Залісити і дозволити виробку. Тут не дозволяти поки що. Добре. Що у нас взагалі робиться? Я реально цілий рік нічого не робив в цьому поселенні. І, відповідно, це у нас 20-та річниця від заснування. Так, 20 років заснування поселення. Економіка у нас не просіла, зато ми потратили величезну кількість ресурсів, тобто 100 тисяч цегли, вапно, камінь. Дуже багато всіх ресурсів потратили. Але нічого, ми на плаву, ми збільшили населення. У нас вже тепер шукають роботу люди. Так, вже встигли навіть появитись якісь нові вівці. Добре. У нас є молоко, яке портиться. Відповідно, ми можемо... Я от думаю, де би ми поставили сироварню. Молока дуже багато портиться. Ну, давайте в першу чергу зробимо ось так. У нас є ось тут на максимум. Ну, давайте не на максимум, давайте по 300 нехай роблять орієнтовно. І можемо ставити тепер сирну таку молочну лавку. Опа, налаштував. Відповідно, де у нас сир продається? Сир, масло. Так, ось тут. Добре. Давайте ми скопіюємо таку ж саму лавку, поставимо в цьому райончику. Так, добре. Я навіть вже не знаю, де ставити її.
Ну, давай спробуємо якось її прилаштувати. Ні, вона тут не дуже добре виглядає. Де поставити ятку? Давайте отут. Так, що у нас тут має бути? У нас тут має бути масло. У нас тут має бути молоко. У нас тут має бути сир і сметана. Добре. Добре. Швиденько. Є. Далі. У нас появився новий райончик. Відповідно, тут нам потрібно буде побудувати декілька яток. Ну, робимо по тій самій схемі, але якось по-інакшому ятки поставимо. Напевно, ось так якось. Добре. Аналогічно ставимо тут молочні продукти. Масло. Так, молоко, сир і сметану. Добре.
Все. Що у нас по їжі? Тут недостатньо вже їжі. Ой, думаю, у нас наступний рік буде важкуватий в плані харчів. Ну нічого, ми, надіюся, з цим справимося. Так, до речі, у нас не виїхала ця сім'я за рік. Мабуть, виїхала. Тому що в них прізвище не таке, як було в попередніх. Щось в них було проблеми якісь, і вони виїхали. Ну, успіхів вам! Так, як в нас тут комора працює? Ну, щось закупилися, добре. Так, тепер ми можемо тут зберігати уже тільки кору. Кора 10 тисяч. І тут аналогічно тільки кору. Для наших майбутніх поташень. Добре. Так, торговець. Ми в тій серії не торгували майже. Ну, принаймні, ви цього не бачили. Якби я не торгував, у нас би наша економіка пішла, можливо, в мінус. Так, шкіра. Шкіра у нас є. Вапно є. Добре, поки що. Яблука? Ні. Так, я надіюсь, у нас за рік свинки не повмирали. Я, в принципі, нічого не показує, що вони мали би вмерти. Добре. Тепер нам треба думати, чим будуть зайняті наші нові мешканці. Так, тут частинка працює у нас у вівчарнях. Що у нас по безробітті? О, люди шукають роботу. Відповідно, будемо зараз збільшувати працівників. Напевно, ми зробимо ось так. Проблеми. Зарезервоване житло ми не будемо ставити, а от працівників. Так. Працівники та робочі місця. Добре. Ого. Ого. Так, це у нас що? Це у нас склад. На складі у нас ніхто не працює.
Так, добре, добре. Всюди, в принципі, де треба, люди працюють. Ось тут можемо додати чоловічка. Добре. Так, додамо працівників на торговий склад. І, відповідно, заберемо ріжноробів тачкою. Для ріжноробів тачки ми знайдемо роботу іншу. Так, добре. Тут у нас що? Тут працюють, роблять олію. Так, добре. Ну, давайте в корівник додамо жінок більше. І сюди також. Так, добре. Чому ви залишили поселище? Що вам не хватило? Не знайшли достатньо питної води. Я перепрошую. Цей момент я упустив. От в ці ніжки, ніші, я би сказав, так? Не ніжки, а ніші. Будемо ставити колодязі. І ще один. В принципі, в першому кварталі їм достатньо було 4 колодязів на всі сім'ї. Тут би також мало бути достатньо. Так, Балаклія. Олія, добре. Одяг. І збруя. Так, добре. І купимо у них весь камінь. Так, добре. Перевіряємо далі по робочих місцях. Комори. Давайте ми тут також наймемо всіх. Тесляр поки що не має що робити. Я перепрошую, мужчина, а ви тут що забули? Як він тут влаштувався? Так, цей рік буде реально досить важким, зважаючи на всі обставини, які склалися за минулий рік.
Добре. Ми закінчимо будувати оцю чергу задач, цю чергу будівництв, я би сказав так. І тоді... Так, добре, давайте відкривати потрішки робочі місця. Так, поташні ви всі побудували? Ні. Ще дві треба. Добре, ще один торговець з Панютиного. Цибулю хоче. Давайте ми поставимо... Так, поставимо цибулі тут 2500. Так, цибулю нам треба продавати. І пиво. Добре. Ну що, дійдемо в цій серії до 600. Плюс 100 населення за одну серію. Це буде круто. І тут добудовують поташні. Склад переповнений. Тут що робиться? Всі коні є, добре. Так, у нас побудувалося. Добре, отут ще одне стіло. Будь ласка. І будь ласка. Добре, тут, я надіюся, швиденько зараз наймуться працівники, наносять собі їжу. І ми їм перекинемо коників. Давайте ми ось цю перекинемо. Того коня. І ось цього коня. Добре. Все, я думаю, на даний момент цю серію я буду закінчувати. Я не знаю, скільки вона вийде з урахуванням прискорень. Але треба її завершувати. Тому всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь обов'язково на канал. Дякую всім за увагу. Побачимось у наступній серії. Всім гарного дня або вечора. Па-па!